Ілліча про кухарку. Ну і це ще, напевно, написано до парламентських виборів, я точно не скажу, але воно вічно актуальне. Е, Може кухарка страной управляти, Ленін казав Володимир Ілліч. От і у нас щас ідуть в депутати много красивих і добрих облич. В списках, конечно, немає кухарок, нету рабочих і разных крестьян. Більшість із них це нардепи із старих. Видно, за це і стояв в нас Майдан. Но не тошнило, щоб нас від уродів і від свинячих обилия рож, то для розплоду і для розводу люди нові йдуть у владу також. Саме тому серед всіх кандидатів стільки цікавого є в нас тепер. Льотчиця, врач, офіцери, комбати, плюс ще один начинаючий мер. Парочка є активістів громадських, журиків чесних ще кілька йдуть. Це все нас трохи застало зненацька, но ми достойно пройдемо цей путь. Рада – це зеркало всієї країни, отображение нашей страны. Важна для нас усіх кожна людина, і спеціальності теж важны. Класні закони приймають актори і популярні естрадні певцы, плюс футболісти і режисери, детські писателі, з ними пловці. Все ж за кухарку обидно считаю, не помішала хоча б одна. Да, і сантехніка ще не хватає. Все-таки там дохуїща говна.